І всім привіт, ребята, ви на каналі Sofiia Play. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І це цікавий випуск, тому що, по-перше, я трішечки пограла, буквально трішечки. Е- і що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо робити в виживанні, ми будемо робити е- всякі хеллоуінські е, будівлі. Тому що скоро Хеллоуін, на даний момент для мене це буквально десь десять, ну буквально дванадцять приблизно днів, тому воно дуже близько, тому я дуже хочу построїти пару, пару домів, допустим, там тикву, тикву дім, я не знаю, там любі будівлі. Також зі мною сьогодні моя собака, яка ще не приручена, і жителі, які нам будуть мешати весь час. Тому сьогодні ви ставите лайк, підписуйтесь, а ми починаємо. Розпочинаємо, точніше. Так. Чого я ждала? Я хотіла подивитись, може, там хтось здох із скелетів. Е, і я хочу зробити дуже багато ферм. Всяких ферм, щоб... Ферм тикв, щоб зробити першу будівлю. Будівлю тикв. Бу... Тиквина будівля. І зараз я буду шукати кістки, але я не впевнена, то, що я зможу їх знайти. Мене, я не можу включити собі креатив, креатив, тому... Тому, да. То тикви? Є... Чо? Стоп, підождіть, я забула. Стоп, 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 стоп. У мене моди щось є? У мене нема нічого із модів, типу, типу, що? Чого? А як? А як це? Стоп, що? У мене точно ніяких модів? Підождіть, друзі, я подивлюсь, чи в мене є якісь моди чи ні. Тому що це странно. Так, друзі мої друзі. Е, так скажу, це не мод. Я не знаю, як це случилося, но походу це якось случилося. Що це таке? Що це таке? Я не пам'ятаю, що я додавала, але вроді я нічого такого не додавала. Но. У мене моди є, но їх нема таких уж серйозних. А, так. Ну може оце, ну, блін, я не знаю, це, ну, ну, лісний посох, я не знаю. Типу, воно нічого не додає. Тут тикви є, тому, в принципі, ми можемо їх зібрати. Опа. Будівля зроблена! Ні, я шучу, це не буде нашою будівлею. Я не знаю, для мене якось це читерно, тому що, ну, тут просто отак тиква заспавнилася, і тут такий тиквіний дім вже заспавнений. Тому я не буду це взагалі считати. Я зараз просто поставлю всі блоки обратно. Отак.
Це, які в мене були. І все, я оце, цю структуру навіть трогати не буду. Вона просто так останеться. У мене є карта, але по неї не бачу ніяких мобів злих, нічого не бачу. Тому давайте подивимося ще далі, може ми щось знайдемо. Кстати, ну, це структура, по ідеї, я не знаю, як це случилось, як вона взагалі тут появилась. Давайте що, ось що зробимо. Я візьму тільки одну штуку, кровать. Вона оранжева, якраз Хеллоуін, тому давайте просто це візьмемо, і я більше нічого не візьму. Так, пішли шукати ще щось, але при цьому нам треба не загубити наш дім. То, що в мене точки немає, це дуже погано, але по карті я можу знайти свій дім. Ну, грубо говоря, нашу, наш, е, наше село. Так, ай. А ну йдіть сюди, ви будете моїми. Там міні-фокс, там оті бозі. Так. Ідіть сюди. Опа. Дивіться, оті путі, яка ліпотуська. Так, вона буде жити з нами. Я, мені вообще по барабану. Так, тільки от як її принести побистріше якось. Треба бистро... Опа. Треба бистро дуже біжати до себе додому, щоб ще якось, знаєте, що нам треба? Нам треба зробити міні-дирку, тому що в мене там вовк, він з'їсть цю лисицю. Я боюся дуже сильно за лисицю. Я можу... Я не можу ламати блоки. Це буде складно. Хоча... Так. Отут в мене закрито буде. Поки що. Не переживайте, я зараз щось зроблю, тому що... Ну, це було б класно, якщо б вона жила, але він її з'їсть просто. Собака моя просто з'їсть лисицю. Давайте що, ось що зробимо. Зробимо отдільну дирку для лисички. Мені дуже жалко, то що її від мами забрала, но от так, от таке якраз і зробимо. Я поки що роблю собі будівлю під землею, а потім це буде, я не знаю, горище моє.
Коротше, приблизно якось так. Давайте отак фонарик поставимо. І зробимо дверки, щоб собака моя не з'їла лисицю. І давайте зробимо топор і підемо на добуваємо трішки дерева для нашої будівлі, тому що, ну, земля це якось по-бомжацьки. Так, зараз все бистренько зробимо і почнемо добувати дерево. Давайте я поставлю отаку кроватку отак. І давайте зробимо ще камін, всякого такого, і це буде виглядати просто шикарно. Я думаю, це відео буде розділено або на декілька частин, чаптерів, грубо говоря, або це буде просто одне невеличке відео, максимум сорок хвилин. Я не впевнена, що як, скільки нам треба часу, але я точно знаю, що в нас буде зоопарк. <clears throat> Доброго дня, що, що, що ви таке? Так. І ми будемо ще розвивати жителів. Опа. Так, оце нам треба, оце нам треба, оце нам треба. Ніхто нічого не бачив, да? Добре. Ніхто нічого ніколи не дізнається. О, оце нам треба. Оце нам в цьому, в цьому відео треба дуже сильно. Так, ніхто не бачив, то що я в цей дім заглянула. Опа. Я знаю, що мені не випаде оце штука, але зато в нас є оце. Я тебе випущу точно. Так. Може тут будуть всі животні? Я не знаю просто, що робити. Треба кістки, а в мене нема кістки. Кістки. Тьфу ти, блін. Так, добре, мені треба побистріше це зробити. Так. Тик, тик. Я навіть її сюди чую. Так, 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 так. Треба зробити щось таке, щоб вона не випрыгнула. О, є ідея. Це буде трішки якось не так, но все одно вона буде з нами жити, і це добре. Ну, ти з нею хочеш жити, ну не можна, тобі поки що з нею жити, ти її з'їс. Будеш її їсти, блін. Ось час. А мені такого не треба. Так, ще нам треба вода. А точніше, нам треба вода для піс... трішки пісочка. Я інколи суржиком говорю, тому сорі. Так. Мапа це таке, воно трішки читерне, но зато воно нам допомагає знайти наш дім, і воно допомагає знайти всякі структури. Офігеть. Це дуже красиво. Опа.
Я знаю, що ми зробимо. Тільки мені треба відро. Так. Беремо пісок. І робимо точку. Тільки на яку кнопку це робити, я не пам'ятаю. Е, опа. Можна якось. Е... Жовтий. Біч. А, угу. Все, в мене є точка. О, давайте ще візьмемо цей цукор. І, блін, мені треба поїсти, але я не знаю. У мене немає нічого, щоб поїсти. Я хочу черепаху забрати, але поки що не можу. Я роблю зараз зовсім не те, що потрібно, але я зроблю ферму тикв, і це буде цікаво. Ну, для цього нам треба залізо, яке я добуду. Нам треба... Що нам ще треба? Нам треба залізо, нам треба каміння. А, нам треба золото, нам треба редстоун. Так, і це все треба зробити в механізм, який буде автоматично збирати якимось способом тикви. От тільки як це зробити, я не знаю. М-м- не знаю. Я знаю, як це зробити автоматик. Зроб... Походу, у нас буде відос такий величезний. Та ну йо-моє. Ладно, так. Е... Робимо отак от. І скажіть, чи вам подобається така рубрика, як робити будівлі під Хеллоуін. Да, я знаю, що я зараз роблю не те, що потрібно, але я тільки підготавлююсь до основної штуки. І плюс лисиця це імба, тому лиси... лисиця то сігма, тому у нас буде лисиця. Це навіть не питання, в нас буде лисиця. <coughs> Давай. Вот так от. Вот так от. <coughs> Також я не знаю, що ми ще зробимо, але ми зробимо всякої штуки. І, напевно, десь тут буде стояти наше перше, перший дім. Або перша будівля. Е, так, поки у нас буде ніч, я зараз пожарю трішки м'яса.
І я буду шукати залізо. Залізо в нас більше в підземеллі, там десь на мінусовій висоті. Е, тому ми зараз туди підемо. Тільки я зроблю лопату. Зараз по бирику це все розрубаю. Також я в цьому світі буду вам показувати, як е, створювати всякі структури і не тільки хеллоуінські. Можливо, я вам покажу, як зробити імбову шахту, як вона буде імбово виглядати, як декорація. Ем, всі, ще всякі штуки. Також я буду читати коментарі, хто що хоче побачити в світі Майнкрафту. І я це створю. Можливо, я буду брати ідеї з Ютубу, можливо, ні. Можливо, буду щось своє додавати. Но я буду робити хоч мімімішне щось, хоч якесь щось стрьомне. Я, мені взагалі по барабану, що робити, ви просто пишіть в коментарі, що вам хочеться побачити в світі Майнкрафту, і я це зроблю. Зараз я добавляю, добавляю, добавляю. Коротше, ви зрозуміли. Добуваю всяке комі... каміння, але нам треба залізо. Може, під себе прокопатися? Себе прокопатися — це одна із самих. Блін. Ладно, на. Так. Тепер. Так, а що в мене на, на російському? Давайте я зараз по-бистренько зроблю на українському. Так. А... Um... Зараз я туплю дуже сильно. А, во. Десь тут було. Во. Все, тепер все імбово. Так. Тик-тик. Там зомбарі на вулиці вмирають. О, хуй, як світло. Так, погнали ще добувати. Стоп, під... подивіться на карту, чому там все зелене? Стоп, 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 стоп. Там. Ого, шахти. Там чомусь дуже багато всякого зеленого. А, це ж. А, блін, це ж. Ще я бачу зверху, що происходит.
Так, давайте зробимо бистренько будівлю для лисиці. І можна буде продовжити над нашими будівлями, залізом і так, і так далі Е, так. Треба ще вугілля. Як добре, то що мені попалося зразу вугілля, тому що воно нам дуже зараз допомагає. Ну, не будеш ти тут жити, йо-майо. Виходь. Не тут буде нормальне житло, просто це поки що воно виглядає як якась будка. То що це, в принципі, і буде. Но це не буде так печально. Так, я хочу через вікна подивитись. Є вікна? Де вона? А вона. Так, несемо її сюди. Собака, вийди. Блін. Вийди звідти. О, господи. Тупе. Вийди звідти. Дякую. Опа. Імба. Вона, ну, їй дуже стрьомно. На. Тут не должно бути не дуже світло, тому зараз пробуру, пробурую таку штуку, і тут буде достатньо світла. Так, де собака? Собака! Куди вона сховалася? Не тут. А, я сліпа, походу. А, так, пішли. Я коли знайду перше залізо, ви зразу це побачите. Я надіюсь, це буде не дуже довго. Ну що ж, друзі, це було дуже довго, але я так і не добула ні одного кусочка. Також я вам скажу, то, що відео дуже мало, тому що мені лінь їх зробити. І також просто почала шкіла. Шкіла, шкіла, шкіла. Як вона мене задрала, ця шкіла.
Домашки в мене нема, но дуже уставшою приходжу додому, тому дуже мало відосів виходить на цей канал. Ніфіга сі, скільки я пробула, блін, в шахті, то що лисиця виросла. Коротше, у нас буде тут зоопарк. Також я зроблю декілька ще частей, і це, походу, буде зборник цих відосів, як я роблю там тиквінну будівлю, там ще якусь будівлю, якийсь стрьомний дім. Но поки в мене тільки-тільки на, начин... починається це все діло, то мені треба ще трішечки часу, і за кадром я теж буду розвиватися і попробую знайти більше тикв, більше заліза і більше всякого такого гівна. Е, ну, це все, друзі, поки що це все. Ждіть нових відосів, це буде дуже швидко. Я надіюсь, то ще десь на цій неділі я зніму хоча б два відоси і їх випущу на канал. Тому всім пока, друзі, і гарного вам настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока!